Вітання всім. Так, в нас ельфи вже скоро майже хочуть піти від нас, тому давайте спробуємо прикликати. Є, скільки там, здається, дванадцять спроб. Так, дванадцять спроб. Хотілося б, звісно, когось піймати. І бажано було б ще героя місяця піймати, тому що так я і, і, так і в мене і немає. Ну, ельфів багато хороших, тому, тому, в принципі, що я буду їх дивитись. Впадуть, тоді буду дивитися, ні, то ні. Так, давайте вийдемо, зайдемо. Вже не знаю щось і шаманство, і не шаманство. Добре, давайте. Джаха. Джаха, джаха. Четвірочка. Добре. Хм. Три призива і три червоних. Ну давайте тоді вже спарклайта, якщо такі алгоритми. Борян. Так, вісім спроб. Ну давайте. Кіпер. Дві контри. Можливо, дасте щось? Ну, все-таки три четвірки впіймав. Ренфілд. Так, ну половину вже скрутили. Четвірочка. Ну, ніби як і дражниця якось. Але взагалі дублів немає, і це добре. Тому що дуже бісили дублі, тут хоча б якесь різноманіття є. Скарлет, четвірочка. Ну десь він намагається. А можливо, це я собі щось вигадав. Брієнка. Добре, до речі, <coughs> перепрошую. Добре, до речі, що є оці костюмерні качалки, тому що я не знаю, як би я грав. Герої не випадають взагалі ніякі, а так хоча б я якось тримаюсь. Мелендор, четвірочка. Ну давай на останній спробі якусь п'ятірочку, ельф, і буде красота.
Ні, просто четвірок насипали. Так, а скільки тут? чотириста кристалів, та дорого якось за одну крутку. <clears throat> Ні, напевно, не буду кристали витрачати. Ну, якось так. Нам вчора писали в Альянсі, людині з вісьми круток випало чотири ельфа. Я його, звісно, вітаю, <clears throat> але вже й собі хотілося б когось піймати. Ну, добре, тоді піду, напевно, заберу, куплю на газель Альфа. І все, і буду грати тим, чим є. Ну що ж, будемо завершувати. Вам я, як завжди, бажаю призивів кращих, ніж у мене. Дякую за перегляд. До зустрічі.